Скільки коштує щорічний огляд для жінок у Києві? Давайте подивимось. Дівчата, не забувайте хоча б раз на рік робити обстеження. Цього разу я обрала клініку "Мати та дитина". У них діє знижка мінус 50% на первинну консультацію у гінеколога. Також є повний пакет обстеження з УЗД за 3200 гривень. Круто, що в цій клініці створили проект, який допомагає отримати лікування безпліддя за 1 гривню. А також зручно, що можна пройти повне обстеження та консультацію в одному місці. В медцентрі встановлене новітнє обладнання та працюють лікарі з величезним досвідом. Якщо давно шукала, до кого ж записатись, то сміливо рекомендую. Запам'ятовуй: медичний центр "Мати та дитина".
Всім привіт! Мене звати Дарина. Сьогодні я проходила щорічний чекап гінекологічної клініці "Мати та дитина" у лікаря Массуд Наталії Олександрівни. Мені дуже сподобалась клініка. От зі входу тебе тут тепло зустріли, все чистенько. Лікар дуже приємна, проконсультувала, розповіла якісь особливості, рекомендації. Тому буду притримуватися, всім рекомендую сюди прийти на огляд.